Чи вірите ви в те, що італійський художник пророкував Україні перемогу над великим нещастям ще в далекому тисяча шістсот двадцять четвертому році? Не вірите? Тоді погляньте на оцю картину, котра називається «Щасливе суспільство, яке перемогло нещастя». Що думаєте тепер? Ще й досі немає віри? Тоді давайте спробуємо розібратись, що це за картина, чому на дівчині вбрання, котре дуже нагадує нам український прапор, і що то за жезл в її руці, котрий нагадує наш тризуб. Прямо зараз розглянемо кожну деталь та алегорію, вкладені в полотно дуже детально, і спробуємо зрозуміти, яке саме нещастя перемогло тоді суспільство, що в результаті спровокувало народження цього геніального твору, і чи насправді ця картина має якесь відношення до нашої символіки. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоби дізнатись, які насправді приховані символи у картині Ораціо Джентілескі. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. І поїхали досліджувати. Не буду приховувати, коли я вперше побачила цю картину, то, звісно ж, звернула увагу на те, що на полотні, ймовірно, Богородиця чомусь одягнена в кольори українського прапору. Мені одразу ж захотілося дізнатись, чи має це полотно хоч якесь відношення до України, чи це всього лише якесь випадкове співпадіння. В інтернеті я натрапила на безліч різноманітних пояснень щодо цієї роботи і для зручності сприйняття розділила їх на три основні версії, котрі вам і розповім. І так, сьогодні ми досліджуємо картину італійського митця Ораціо Джентілескі «Щасливе суспільство, яке перемогло нещастя», що написана у тисяча шістсот двадцять четвертому — двадцять п'ятих роках та в даний момент знаходиться в Паризькому Луврі. Тож, коли я почала шукати пояснення жовто-блакитного вбрання Богородиці, на українських мистецьких теренах знайшла доволі цікаву інформацію. Буцімто робота присвячена перемозі України та Польщі над Османською імперією. Якщо точніше, то дане полотно є алегоричним зображенням перемоги Речі Посполитої над Османською імперією під час Хотинської війни в тисяча шістсот двадцять першому році. Ця війна була значною подією для Європи, тому художник, ймовірно, хотів відобразити цю важливу перемогу та її значення для суспільства. Що ж, подумала я, роки співпадають, Подія досить гучна, можливо, щось у цьому є. Тим паче на полотні, ймовірно, зображена Богородиця або просто дівчина, одягнена в кольори українського прапора. У правій руці вона тримає корони переможених нею королів-завойовників, а в лівій – жезл, що дуже схожий на тризуб, що теж є символом України. До речі, деякі дослідники вважають, що фігура Богородиці на картині є алегоричним зображенням Речі Посполитої, а переможені вороги, від яких лишились тільки корони, символізують Османську імперію. Отже, це була перша інтерпретація, перейдемо ж до версії номер два. За другою версією, котру мені вдалося знайти на просторах інтернету, робота була доручена художнику Сенатом Венеції на знак вшанування перемоги Венеціанської республіки над Османською імперією в битві при Лепанто у тисяча п'ятсот сімдесят першому році. Тут роки дещо не співпадають, хоча цілком можливо, що художник зобразив враження від події, що сталися п'ятдесят років тому. На картині, ймовірно, зображено дівчину як алегоричну фігуру суспільного щастя, що тримає в руках корони як знак перемоги, справедливості, миру та достатку, що протистоїть загрозам, які нависали над містом. Є припущення, що моделлю для центральної фігури послужила рідна донька художника Артемізія. Загалом картина є шедевром італійського бароко сімнадцятого століття, що вирізняється яскравою палітрою кольорів, сюжетною драмою з акцентом на емоції та захопливу історію. До того ж, суцільні загадки щодо сюжету цієї роботи роблять її ще більш цікавою. Картина має розміри двісті шістдесят вісім на сто сімдесят сантиметрів та є однією з найбільших робіт художника. Жовто-блакитні кольори – ще один цікавий аспект даного живопису. Хто знає, чому Ораціо Джентілескі використав саме таку яскраву та насичену палітру, що створює навколо неї купу загадок та надає роботі відчуття життєвої сили та енергії. Та не дивлячись на це, теплі та холодні кольори досить гармонійно поєднуються, створюючи вражаючий візуальний ефект. Що ж, цілком непоганий опис картини, але в мене є ще одна версія пояснення сюжету цього полотна. Перейдемо ж до нього.
В третій версії опису сюжету йдеться про те, що полотно було створено для королеви Марії Медічі на замовлення. Картина була частиною широкої програми, яка повинна була звеличити правління королеви, прикрашаючи Люксембурзький палац у Парижі. У центрі картини алегорична постать, яка символізує суспільне щастя, справедливість, мир і достаток. Композиція підкреслює, що суспільство завдяки вдалому правлінню королеви може подолати будь-які труднощі та досягти процвітання. Тож картина є не лише художнім твором, а й політичною декларацією, яка мала вшанувати досягнення й амбіції тогочасного правителя. Фігура одягнена в жовто-блакитні кольори, що сьогодні може нагадувати нам український прапор, символізує трішки інше, а саме чистоту блакитний та велич жовтий. Жезл, що схожий на тризуб в контексті української символіки, на полотні, ймовірно, символізує силу та владу королеви. Корони в іншій руці можуть символізувати те, що королева уособлює собою правительку, що змогла очолити країну, зібравши в свої руки величезну владу, котра могла потрапити в руки іншим правителям. Коперсаючись у цьому розмаїтті інформації, я випадково натрапила на допис адміністраторки групи «Новини Тернопільщини», в котрому йшлося про те, що це взагалі не картина, а фреска, розташована на стелі однієї з зал палати депутатів Палаццо Монтекачіні в Генуї. І що ця фреска є пророчою для України, бо тлумачиться як алегорія перемоги світла і справедливості над темрявою та хаосом. І це дуже добре резонує з українською боротьбою за свободу, незалежність і мир. Звучить дуже цікаво та навіть з наведенням деяких аргументів, що здаються логічними та через які цю роботу можна вважати пророчою. Я покажу вам ці аргументи зараз на екрані. Але з іншої сторони, цей допис мене зовсім збив з пантелику, бо я вважала цю роботу картиною, а не фрескою. Щодо сюжету, я до останнього сподівалася, що правдивою все ж таки виявиться наша українська інтерпретація картини. Буду чесною, я дуже хотіла, щоб було саме так, хоча сумніви, звичайно ж, були присутні, тож я вирішила піти Найточнішим шляхом, а саме завітати на сайт Лувру та пошукати цю картину серед живописних колекцій музею. Тож зачитаю, що саме було зазначено в описі картини. На замовлення королеви Марії Медічі для Люксембурзького палацу в Парижі близько тисяча шістсот двадцять четвертого року. Потрапила до колекції Лувру наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Матеріали й техніка, полотно, олія. Тобто це все ж таки не фреска, а картина. Серед фото я також знайшла світлину зворотнього боку цього полотна. Зізнаюсь чесно, опис картини мене трішки засмутив, бо ніяк не підтвердив ту гіпотезу, яка описується на різноманітних українських сайтах, що нібито картина якимось чином дотична до української символіки. Тож, виявляється, третій варіант з мого розслідування був правдивим, хоча мені чомусь до останнього здавалось, що правдивим виявиться варіант один або варіант два, хоча в дотичності до української символіки я все ж таки мала деякі сумніви. Тож, перші два варіанти опису сюжету картини виявилися лише чиїмись припущеннями, роздумами та легендами. Але ж які красиві легенди, в котрі часом дуже хочеться повірити, бо нас з дитинства вчать, що добро перемагає зло, і як після цього не повірити в те, що картина присвячена саме цьому сенсу. Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Картина «Щасливе суспільство, яке перемогло нещастя», дійсно неймовірна. І які б символи не були на ній приховані, вона однозначно є свідченням художньої майстерності Ораціо Джентілескі та його здатності передавати складні теми за допомогою яскравих образів. Ці символи та їхні взаємодії роблять картину багатовимірною, дозволяючи глядачам інтерпретувати її на зовсім різних рівнях та в різних контекстах. І я думаю, ми, українці, маємо повне право інтерпретувати її так, як вже інтерпретуємо, через призму нашого символізму, включаючи і тризуб, і жовто-блакитний прапор України, бо художник, малюючи своє полотно, ніколи не знає, як саме його сприйме глядач. Але й маємо повне право дізнатись, що саме закладав художник у те чи інше полотно. І знову ж таки, це ще одне нагадування про незмінну силу мистецтва віддзеркалювати людські емоції через досвід та призму того, що саме глядач переживає прямо зараз. Бо мистецтво вічне, а от сенси можуть змінюватись від однієї епохи до іншої. А картина продовжуватиме захоплювати глядачів Лувру, запрошуючи кожного поміркувати про щось своє особисте. І моє особисте – це віра в нашу перемогу і в те, що Україна вистоїть. Тому й хочеться часом повірити в казку. Наприклад, в таку. Кажуть, що деякі митці володіють даром передбачення. І Ораціо Джентілескі один з таких митців. Бо ще кажуть, що ця картина пророкує Україні, що ми здолаємо усіх царів, завойовників, котрі посягають на нашу свободу. І дай Боже, щоб у Луврі з'явилася ще одна така картина, присвячена перемозі України над Росією. На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. Дякую, що додивились ролик до кінця. Сподіваюсь, кожен із вас підкреслив щось цікаве саме для себе або просто приємно провів час. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку та не забудьте підписатись на канал, бо саме ці дії підбадьорюють мене знімати для вас і надалі. Ще одне, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це допоможе нам із вами разом розвивати мистецький інфопростір українською. І, звичайно ж, не забуваємо донатити щодня непохитно та впевнено. З вами була Мистецтвоманка. До нових відео зустрічей. До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал Мистецтвоманка донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.